Під час Каннського фестивалю в українських мережах багато обговорюють крінж серіал «Спадок», який нібито представляє Україну на Каннах. Джерелом цієї бздури став пост Держкіно, який вихваляв цей серіал і його команду як провідників культурної дипломатії. Одразу зауважимо, що «Спадок» не був на Каннському фестивалі. Це нонсенс, там взагалі серіали не показують. Він брав участь у Marché du Film, Каннському кіноринку, де продюсери продають, а прокатники купують права на показ стрічок і серіалів. На відміну від Каннського фестиваля, на кіноринку немає відбору, і представити там свій шедевр може будь-хто, хто заплатить за участь кілька сотень євро. Тож добра на кшталт низькопробного «Спадку» там вистачає. Питання лише в тому, чому Держкіно використовує державні ресурси, аби просувати «Спадок» і мовчить, наприклад, про продюсера Володимира Яценка, який не тільки представляє на ярмарку в Каннах стрічки талановитих українських режисерів Валентина Васяновича, Нарімана Алієва, Антоніо Лукіча, а ще й отримав одну з найвищих культурних відзнак Франції – орден мистецтв та літератури. Та це питання, звісно, риторичне, адже, як бачимо, кінологиня Кудерчук з Держкіно пішла, але справа її живе і далі.